Раз жаба вилізла на берег подивиться та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола та й каже подрузі тихенько, вигадлива була: "Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться. І де вже, сестро, нам рівняться?" Казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. "Ну що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я?" "Та ні, голубонько моя." "Ну, а теперечки дивися." "Та годі, сестро, схаменися." Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила, з натуги луснула та й одобіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.